Всім привіт! Пропоную переглянути вам невеличке відео відгук від нашого клієнта, в якого трішки трапилися пригоди з соєю. Перше, на сою був внесений гербіцид Отаман і трішки був підпал. Потім ще досталося цій сої з сусіднього поля, там на кукурудзу вносили гербіцид і теж дісталося знову сої. Тому було спільно вирішено, що обов'язково мають бути амінокислоти, це АМІНО Х, також на повал.
Опусти сівалку. О, ось так.